І всім привіт, друзі! З вами, як завжди, Крафта sht0rm. І сьогодні ми з вами будемо грати в P U B G Mobile. Да, він зайняв голосування топ один, а точніше було шість голосів, і шістдесят відсотків проголосувало за P U B G Mobile. Зараз ви, ну, як за P U B G? Ну, просто я буду знімати Mobile, да, тому що на компі в мене не хотіло логінитися, ну, на комп'ютері. Ну, коротше, зараз не про це. Коротше, зараз ви це голосування бачите на своєму екрані. Ну що ж, давайте вже не будемо затягувати, а починати. Так, грати ми будемо в класік. Я, я не знаю, наскільки це довго затягнеться. Ну, це може затягнутися хвилини і на сорок теж. Тому да. Я це відео буду обрізати, можливо. Так, все окей. А поки що предлагаю настроїти мій профіль. Так. Мій нік Крафтер sht0rm. Хто хоче, додавайте в друзі. Ось мій. Ні, це не те. Так, ага, оцю нагороду получаємо. Так. А, ні, це не то. У мене, коротше, шостий уровень. І йо, чому в нас так довго шукає матч, алло? Боже мій, чому так довго шукає? Я не розумію. Ну окей, давайте я зараз для вас скіпну цей пошук довгий. А, навіть скіпати не прийшлось. Не прийшлось навіть скіпати, воно все само зробило. Окей. Так, зараз сорян. Да, так, зараз. Так. Йо. Так, не звертайте уваги. О, все. Я зміг настроїти. В мене тут просто оця нижня панель Windows може іноді врубатися. Тому да. Не звертайте уваги. Так, да, запись іде, запись іде, да. Ждем. Ага, ці... О, все! Все, в нас запустилось. Так, зараз швиденько все прогрузиться. Так. Да, сорян, у мене там на задньому фоні собака хекає, він чомусь боїться, я не знаю. У мене тут він сидить на вікні, коротше. Так, зараз я йому вікно закрию.
Коротше, все, я закрив йому вікно, я надіюсь, він не буде зараз хекати. Ми ще потім проведемо стрім. Угу, ми, ми летимо на самольоті. Ага. Давайте приземлимось кудись сюди. Оце Новорепно. Ну, коротше, да. Це мої навики англійської, да. Так. Jump. Все, погнали, полетіли. У нас зараз сто гравців. Тобто, якщо ми займемо топ один, це буде дуже круто, тому що в нас тут сто гравців. Угу. F це парашут, окей. Так, F. Все, отакий в мене скінчик ще на парашут є. Да, це я за один день я зіграв тільки дві катки. Я зіграв тільки два матчі, якщо чесно. У мене вже отакий скіл виходить десь. Окей, де моя команда? А де? А де моя ком... Моя команда немає, зрозумів. Команда в мене. А тоді що команда в мене є, але, походу, не, не сьогодні. Ну окей. А ти ж не сьогодні вона зі мною буде ходити. Так. Нам треба швидко залутатися. Лутаємо. Давайте. Фонарик не надо. Оце лутаємо. Так. Пушку, пушку. О, да, пушка, пушка, пушка. Окей. Пушечка є. Дальше ще дробаш забираємо. Так, оце. Беремо. Так, що тут, що тут? Ауг, ауг. Це нам надо. Окей. Все. Окей, ми залутались, ми залутались. Перший лут в нас є, а це означає, що ми вже можемо кіляти. Окей. Так. Погнали. Я не знаю, це може саме довге моє відео буде на каналі. Ну, іменно як відео. Окей, шлем. Так. Стрибаємо тут. Паркуримо. Займаємось паркуром, друзі. Рюкзак третього уровня. Вау. Прикольно, прикольно. Так. Окей, да, сорян, сорян за задні звуки. Просто, опять же, собаки трохи мішає. Але мені треба записувати відео при любых условиях, тому да. Ой-ой-ой, скільки тут лута. Oh, yes.
Тут дуже гарний лут зараз в мене. Як добре, що я вибрав сюди приземлитися. Так, ось сюди щось докинули, окей. Так. Ну, ну. О, тут моє любе. А, ні, це лук. Ну окей, давайте ми спробуємо з луком. Ну, я на арбалеті гарно граю. От на арбалеті я ваншотаю хорошо. Ну от, блін, ну лук, не знаю. Ну, з луком не пробував. Але скоро спробуємо, походу. Ну, в арбалеті просто більше патронів можна вистрілити. Тобто тут шість, а там одинадцять. Плюс там є приціл, а от на лукі його немає. Тому не знаю. Арбалет би було краще. Ой! Yes! Збив, збив, збив! Давайте з лука. На! А, а він патронами, які взриваються, пуляє. А ну, що в нього було в інвентарі? Ну, нормально, пушечки були. І сюди оце предлагаю закинути і оце. Все. Так, окей, нам потрібно зараз бинти. А, ні, ми не можемо. Бинти регена до сімдесяти п'яти процентів. Да, забув вже. Ну окей, ну лук себе проявив, ну так, знаєте, ну плюс-мінус. Ну, я б сказав так, негативно. Ну, тобто він стріляє, але, але його треба натягувати. А це може займати час лишній. Тому не знаю, що сказати. Ну, таке, знаєте, ну таке плюс-мінус негативно. Ну окей. Можливо, ще навчимося? Так. Ну, зараз погнала кудись, я не знаю. Зараз нам би кудись уїхати бажано. І підлутатися. Ну, нам, якщо б скинуло якийсь дроп, не знаю там. Стійте. Мені, мені не показується? Мені не показалось? Це літак? Ні, якщо це літак, це буде ідеально. <coughs> Тому що я вмію літати на літаку. І якщо це реально окажеться літак, то ми зможемо з вами літати по карті і всіх убивати. Але я не впевнений, що це літак. Розумієте? От якщо б я був впевнений, що це реально літак, було б взагалі кайф. Блін, а... Ну, я так розумію, він дроп, якщо скине, то він його тут не скине більш за все. А от літак. І... Є, це літак! Це літак! Да, це літак, це літак. Ну як, це не літак, ну коротше, да, похоже. Та-та-да. Уїжджаємо, уїжджаємо.
Просто валимо. Чуваки, валимо. Так, оп. Їдемо. Все. Ідеально, ідеально. Просто їдемо на літаку, кайф. Так, окей, це вверх-вниз. Все, їдемо. Оу, чуваки, ми їдемо на мопеді, літаку. Не знаю, як це назвати. Бо це дуже круто. Але от бензина тут не дуже багато, тому поїхали кудись. Коротше, зараз ми літаємо просто. Але нас можуть зашотити, коли ми так летимо. Але я думаю, що виживемо. Так. Просто летимо отсюда. О, там в когось в чела теж, походу, літак. Він теж, я бачу, що в воздухі. Ну, окей, це, це добре. Е-е-е, не так високо то. Забув, що курс треба теж так міняти. О, ну це кайф, це кайф. Чуваки, так кайф літати. А, я думаю, чого я наверх? Я ж зажав кнопку йти вперед, типу. Це, я так розумію, ускоряться, типа, да? Так, підожди, де тут центр? Ага, ну ми зараз десь приблизно є на центрі. Я просто знаю, що границя буде розширятися, тому да. Окей, окей. Так, зараз просто уїжджаємо отсюда. Да. А точніше улітаємо. Все, ну давайте якось отак зараз приземлятися, не знаю. Ні-ні-ні-ні-ні! Зараз не надо було. От зараз не надо було приземлятися, якщо чесно. Але добре. Якщо вже приземлились, то ми отсюда, я думаю, що не вилетимо. Надо було кудись сюди приземлитися. Так. Ну окей, вже сімдесят сім ігроків, тридцять три уже здохло. Або їх убили. Ну я вбив одного. А це дуже добре, так я вам скажу. Йо, мене атакують! Ззаду, ззаду, ззаду. Та уйди, чел! На! Єс, убив його просто! Атакував він мене тут. Що він там мені може зробити, чуваки? Окей. Але, але нам треба бінти. Коротше, я поставив відео на паузу, бо, бо мені треба було води попити. Я, коротше, прихожу, бачу, а мене починають дамажити. Я швидко врубаю запись, я такий, йо-майо, мене дамажить. І, коротше, його вбиваю просто, що. Чуваки, просто кіляємо. Уже два кіла, два кіла, сімдесят чотири осталось виживших із ста. Уже добре. Нас не кільнули першими, це хорошо.
Боже, не знаю, кого можуть кільнути першими. Ну, в мене ніколи не було такого, що мене першими кіляють. Ніколи не було. Абсолютно ніколи. Так. Ну, я думаю, що отут ми на парашуті зараз. Парашут не зработав. Парашут не зработав. Як завжди просто. Ага, бінти це дев'ятка, окей. Я просто повністю управління ще не, ну, не привчився. Я думав, що ми тут на парашуті зараз так спустимося. Ну тут парашут. Пожалуйста. Та й тут парашута немає. Ну, ну що це? Парашут повинен був відкритись, як на мене. Так. Ну окей, я бачу заправку. Тут теж можна підлутатися. Можливо, взяти бензина, але я не уверен, що він тут є. Не впевнений, точніше. Так. Погнали сюди залетим. Опа. Так, що тут у нас є? Ага, аптечка, сковородка ще. Ага. Так, тут у нас що? Шлем першого уровня. Ні, в мене, в мене, походу, шлем, ну, трохи покраще, чим першого. Ну окей, ну давайте я зараз роблюсь, коли вже когось знайду. Нашов! Нашов, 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 нашов! Нашов! Ось він! Оп! Збили, збили, збили просто. Ну, а тепер давайте його так ножичком. На, на! Все, мінус. А ну, що, що в нього по луту? А, нічого такого, що можна було взяти. Це на цьому самому місці, де я і застопився, прикиньте. Так, а ну, а отут він щось лутав? А, походу, да. Ну, тобто, дивіться, мені оружие не надо, мені надо хіба що броня. Ну, броня, якщо б вона була лучше, ніж в мене є, воно б вже замінило автоматично. Ну так, хіба що прицел ще надо. Це теж мені надо, але прицел, ну такий, знаєте, щоб не дуже цілився таким було. Тому що прицел снайпера до такої пушки мені якось не дуже потрібен. Ну, десь от такий, я думаю, можна і оставити, да. Окей, окей. Так. Уже три вбивства і шістдесят три осталось. Так, я зараз де? Так, я зараз. Ну, я в центрі, в принципі, боятися, ну, не надо. Походу. Да, я в центрі, я в центрі. Але мені потрібно душі в оцю. Боже, в яку? Боже, сам, сам не, роз... не зрозумів, в яку. А ну, походу, походу, підождіть. А ну, в оцю? Да, мені потрібно душі в оцю сторону. Ну, тоді погнали, що ли? Так, підождіть, а що це таке?
А ну, F, open. Ой, скільки тут лута! Скільки тут лута? Просто що? Що тут за лут? Ой-ой-ой-ой. А, а я, а я хочу оце. Ось сюди. Ой-ой-ой, що за лут? Що за лут? Просто залутали кучу всього. І тепер в мене ще й прицел отакий. Це той прицел, який мені був потрібен. Ну давайте ще оце відкриємо. Ой-ой-ой, скільки тут лута просто. Чуваки, це просто піпець, скільки тут лута. Ладно, погнали, я тоді зараз шукати ще одного знову ж таки, тому що не хочу дуже відео затягувати. Да. То я пішов. Коротше, в мене не отжималось відео з паузи, тому да. Мені прийшлось тут трохи його розгорнути. І я знайшов ще дві отаких штучки. Я, коротше, пробіг оцей мостик, тут ось скільки всього. Тут дуже багато всього, в мене вже в інвентар навіть не влазить. Коротше, можна, можна сказати, що в мене все ідеально. Можна так сказати. Да, ось тут ще шлеми всякі. Ну окей, в мене все ідеально. Да. Мені, виходить, куди зараз. Да, мені сюди йти, тут мої тімейти ще й. Мене зараз ждуть. Так, по ідеї, зараз жу- зона не буде за оцю круглу таку білу штуку зужатися уже. Так. І окейсик, шукаємо чел- челів. Ну, взагалі, ми можемо зараз сісти в оцю машину і їх збити. Тобто, я коли грав в королівські битви, так, сорян, у мене зараз сирена за фоном звучить, я надіюсь, вам її не чути. Ну, коротше, е, я ко- колись, чекай, яке колись, я сьогодні, я сьогодні, коротше, їздив на машині, і я так збивав челів. І отак я зайняв якийсь там топ. Я думаю, зараз такою ж самою тактикою. І залишилось тридцять сім кіло. Чекай, яких кіло? тридцять сім гравців і три кіла в мене зараз. Так, драйв. Ну і погнали. Просто їхати. Їхати і всіх розносити, не знаю, збивати там. Ніколи не думав, що буду збивати людей в королевській битві. От дожився, звісно. Хоча ладно, це не дожився ще. Дожився це коли лута немає, оце дожився, да. Так, окей. Давайте, шукаємо. Сорян за голос, я тут трохи прихворів, да. Я тут трохи прихворівший. Так.
Окей, сік. Лошадка. Ой, конь. Ой, кінь. Да, сорян, трохи путаюсь. Плутаюсь, да. Так, трохи путаюсь, плутаюсь, <laughs> коротше. Шукаємо челів. Ну, або якийсь дроп, не знаю, на вулиці. Нам потрібно, щоб скинули дроп. І от тоді це буде дуже круто. У нас тут якісь чели щось кажуть. Це, в принципі, не важно, що вони там кажуть. Окей, ми прийшли до першого мого тімейта. До першого. Другий там теж десь катається. А, тут вже зона. Тобто тут нікого нема, тут теж. Ну окей, ми зараз в цьому кругі. З нього, головне, не виходить. І от якщо ми з нього не будемо виходити, то все буде ідеально і нас туман не достигне. Так. Давайте, ну де чели? Ну хоч один, ну пожалуйста, ну, ну, будь, ну будь ласка, ну хто-небудь. Йо, я вже подивився на бочку, подумав, що це якесь чел. вісімнадцять челов осталось, окей. Допустим. Нам потрібно їх знайти. Цих вісімнадцять челов. Тому що щось якось взагалі кіли не йдуть. А це погано. Знаєте, коли кіли не йдуть. Так, ну я думаю, що ті, хто дуже розумні, вони повинні зайти в цей круг, хто дивиться на карту. Ну, не знаю, їх щось немає. Ай. Боляче. Чуваки, просто боляче. Окей, сік. Так, ну де хто-небудь, ну хтось. Ну, пожалуйста, ну, будь ласка. Да, сорян, іноді можу казати російські слова. Просто це вони іноді проскакують все-таки. Тому да, сорян, кажу зразу. Ага, це я вже за цей круг виїхав. Ну, не знаю, ну шукаємо чи що. Я не знаю, якось чоло взагалі щось не бачу. Якщо б я врубав там, де коли я тільки бачу чоло. Ой-ой-ой-ой! На. Не, не збив! Та ну, та ну ні, ну, ну чел, ну ти доігрався. На! Давай, на! Все, ну, ну допригався.
Уф, мій тімейт мене тут чуть не збив. Так, мені надо. Так, підождіть, де інвентар? Я йшов тут ось ікс чотири. О, все, драйв, да, да, все, я сів. І подивіться на цей прицел просто. <coughs> Що? Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ну давай, ну, чел. Та ну ні. Ну він мене так зараз уб'є. Та що ти там лягаєш, чел? На, мінус, убив. Тепер берем бинти. Ой-ой-ой, ні, не бинти, не бинти. Не бинти! Тут ніфіга не бинти з ними. З нею тут бинтов не надо. О, мій чел його збив, окей. Так, мій чел його збив, хорошо. Тепер зараз бинти юзаємо. Так. Окей, сік, це мені вже подобається. Ця королевська гра. І в цій королевській грі ми получимо королевську перемогу. А оцей чел получить королевський програш. Я його хедшотнув просто. Якщо тут є хедшоти, бо я просто тут не розібрався ще. Ну окей, ну тут лут не потрібен мені. В принципі, да. А тут щось є. О, а тут є бінти. Ну, коротше, да, тут є всякі вещи. Такі цікавенькі. Ну окей, ну зараз. Скільки? дев'ять челов осталось, я вбив п'ять. Так. Получається, нам ще вбити дев'ять, але нас тільки двоє. І от це мені не подобається. Давайте на багі сядемо. Ось багі. Так. Окей, сік, сідаємо. І поїхали. Погнали, все, їдемо. Просто уїжджаємо звідси. Так. Нам взагалі челов знайти? Не знаю. Ні, реально. Так. Ой-йо, я з цього круга виїхав. Валимо. Окей. Айо! Ну, ну хоч колесо не пробив, якщо тут його можна пробити. Да. Окей. Так. Тоді зараз їдемо, виходить. Що? Так, тут, ну нам треба челов знайти. Взагалі-то. Так, іде. А де? А де?
А де чели? А я їх не бачу, зато бачу зону, тому валимо. І зона приближається. Тому валимо звідси просто кудись, не знаю, далеко-далеко. Так. Тому де чели, come on? Де? Взагалі челів не бачу. О, то чел? Та йо, в мене, в мене із-за інтернету жорстко лагає. У мене інтернет жорстко лагає. Мені показало, що я десь бачив чела. <coughs> Але інтернет мені не дозволяє подивитися, чи то він був, чи то не він був. Ну, типа чел, чи не чел. Може, може вони в цьому підвалі, не знаю, чи що це. Ні, підождіть, реально, а що це? Давайте подивимось. Так. Похоже на підвал. Сказати. Сказати чесно, похоже на підвал дуже сильно. Ну, як завжди. О! Оце добре. Тут уже знайшли. Ресурсів трохи. Ну, окей. Ну, якщо ми бачимо ресурси, то їх тут явно не було. Тому валимо звідси. Тому що нам потрібні чели. Так, ну давайте я врублюсь, коли найду знову ж. Чуваки, я знайшов велосипед. <coughs> Я знайшов велосипед, розумієте? Ну ладно. Я не знаю, я чую тут десь вистріли. Надіюсь, що тут хтось є. А тут є тільки зона, походу, і все. Окей, зона більше не приближається, в принципі. Як і до мене чели, тому що чели до... <gasps> Зона приближається! Чорт! А в мене баги немає. А в мене баги немає. Чувак, спаси мене! Спаси! Спаси мене! Я знаю, ти хочеш мене врятувати! Врятуй! Врятуй мене, чувак! Ні! Та його зараз теж зона з'їсть. А он і баги. Тікай! Тікай! Стій, стій, стій! Та дай я до тебе сяду, та стій!
О, що це за сканер? Ну окей, зона більше не приближається, але це тільки поки що. Опа, добре. Ой, а кого я це бачу? А кого, а кого це я бачу? Нашов. Наконец-то. Нарешті, нарешті. Так. Погнали тут, тут. Бачу, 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 бачу. Ой-ой-ой. І його мій тімейт теж добив. Все, топ один! Коро... Королевська перемога, чуваки! Yes! Yes! Victory time! Королевська перемога! Ну що ж, за таку перемогу обов'язково ставимо лайки, підписуємося на канал. Я дуже старався. Надіюсь, вам сподобався цей відеоролик. Напишіть комент, якщо вам подобається цей P U B G Mobile. Що ж, до побачення. Бувайте. Так, всім до побачення.